І ще одне невеличке відео присвячено питанням, які пов'язані з топологією дійсної прямої. Ми в минулих відео поговорили про точки дотику, замикання і замкнені множини, а тепер поговоримо про внутрішні точки, так, про внутрішність і відкриті множини. Давайте розпочнемо з того самого прикладу. У нас є та сама множина мінус 2, 3. І ми шукаємо внутрішні точки. Ми хочемо визначити, які точки будуть внутрішніми, які не будуть. Що таке внутрішня точка? Нагадаю дуже коротко. Внутрішня точка за означенням – це коли існує окіл цієї точки, який повністю лежить в множині. Має існувати окіл який-небудь цієї точки, який би повністю лежав в множині. Ну, давайте подивимося, що там нам підходить. Значить, зрозуміло, що точки, які в множині не лежать, оце отут, ліворуч, або праворуч, або сама точка мінус 2, їх взагалі немає сенсу брати. От. Якщо ви берете, якщо точка, дивіться, якщо сама точка, вона не лежить в множині, припустимо, так, ви таку розглядаєте, то який би ви окіл не розглянули, він вже буде містити точку х0. Сама точка х0 в цей окіл завжди буде входити. Сама точка завжди лежить в околі. А сама оця точка х0 в множину А не входить. Значить, ця штука, цей окіл не може бути під множиною А ніяк, бо там є точки, хоча б оця, яка не входить в множину А, які не входять в множину А. Тобто будь-який окіл не зможе бути під множиною А, а отже, такі точки розглядати немає сенсу, вони точно не є внутрішніми. Окей. Тому оці точки, які отут х1, які тут знаходяться, які тут знаходяться, які от мінус двічка, вони всі не будуть точками дотику, це точно. Давайте розглянемо яку-небудь точку від мінус 2 до 3. І тут у нас буде два варіанти. Я розгляну х4, будь-яку точку від мінус 2 до 3 не включно, і я розгляну окремо точку х5, яка дорівнює 3. Кінець проміжку. Так? І таким чином я розгляну, загалом це будуть всі точки з множини А. Множина А, оце і оце.
Окей, давайте почнемо від мінус 2 до 3. Я беру будь-яку точку х4 отут, так? Вона буде внутрішньою, тому що я можу придумати окіл, її окіл, який буде лежати в червоній множині. От для цього що мені треба? Ну, це більш-менш зрозуміло, да? Ви можете брати, от просто достатньо взяти отакий от маленький окіл. От. І він буде лежати в червоній множині. Навіть якщо х4 буде дуже близько до трійки, як би близько до трійки воно не лежало, тут трійка, як би близько ви не брали, тут або тут, все одно ви можете, просто окіл треба буде обирати менше, менше і менше. Але все одно ви завжди можете зробити так, щоб він лежав, щоб він не вилазив на оцю трійку праворуч. Ну, ліворуч теж. Легко. Якщо підходити до цього більш формально, то якщо х4 лежить в цьому проміжку, треба порахувати відстані. Оцю відстань праворуч і відстань ліворуч. Дивіться. Відстань, давайте так, я намалюю, мінус 2. Оця от відстань праворуч. Це 3 мінус х4. А оця відстань праворуч це х4 мінус мінус 2, тобто плюс 2. І мені треба взяти епсилон, це розмір мого околу, одне таке, ну, по половинка розміру. Так, наскільки окіл простягається праворуч та ліворуч, він просто має бути менший, ніж ці числа. Ну, для того, щоб він не вилазив за d1, його розмір оцей от вправо, він має бути менший, ніж d1, а розмір вліво має бути менший, ніж d2. Ну, це значить епсилон, оцей розмір околу вправо і вліво, то він просто має бути менший і за d1, і за d2. Все дуже просто. Будь-яке число таке нам підходить. І тоді будь-який такий маленький окіл, він лежить в множині мінус 2, 3. Відповідно, да, будь-який такий окіл епсилон від х4 буде під множиною множини А, нашого проміжку мінус 2, 3. Більш-менш зрозуміло. Це називається внутрішні точки. Якщо ми візьмемо точку 3, тут ситуація трошки легша. От наша множина тільки в одну сторону вона йде, тільки сюди. І тут ситуація така. Який би ви окіл не брали, він ліворуч все одно буде вилазити за нашу множину. Який би окіл ми не взяли, по епсилон, напишемо, що тут x5. Так. Це ж він має форму як типу x5 мінус епсилон, тобто 3 мінус епсилон до x5 плюс епсилон.
І оце от від x5, від трійки до трійки плюс епсилон, оце от чорне зафарбоване, оцей шматок, він же завжди буде вилазити, бо це ж елементи більше за трійку. Тобто праворуч цей окіл завжди вилазить за нашу множину. Ліворуч ми можемо обрати його достатньо маленький, щоб він не вилазив, але праворуч ні. І тому будь-який окіл не є, дивіться, не є підмножиною А. Яке б ви епсилон не обрали. Навіть отут маленький все одно він праворуч вилазить. І ви нічого з цим не можете зробити. Подумайте про цю різницю. Якщо ви берете центр в точці 3, тобто в крайній точці нашої множини, якщо центр вашого околу в крайній точці множини, то праворуч він вже точно буде вилазити. Що б ви яке б епсилон маленький не вибирали. Так? От наша трійка. Якщо ви центр взяли тут і розглянули окіл, то тут він вже точно виліз. На противагу цьому, якщо ви вибрали центр не в трійці, а хоча б трошечки ліворуч, там x5 або x4, неважливо, то тоді ви вже можете обрати, отут же якась буде відстань від 3 до x0, і вже є можливість зробити окіл настільки маленьким, щоб він би не вилазив ні вправо, ні вліво. Значить, оці точки вони там були внутрішніми, а ці не були. Все, ну, отже, відповідь до нашої задачі, як ми бачимо, точками дотику будуть тільки оці. Пишу це точки внутрішні. Внутрішні не є внутрішніми. Отже, відповідь: внутрішніми точками є тільки мінус 2, 3. Сукупність всіх внутрішніх точок називається внутрішністю і позначається так, int. Це не ціле число, це не від integer, а від interior. Взагалі, вони, здається, всі від французьких слів пішли, тому що те, що я тут називаю, там exist, там, типу, ці interior, closure, це, типу, <laughs> не зовсім правильно, мабуть. Воно все походило від французьких слів. Воно там якось схоже, але я не знаю. Ну, це так, щось там схоже на interior, interiore чи щось таке. Non sono sicuro. Значить, да, і оцей у нас мінус 2, 3. Так. І ми бачимо, що, значить, з внутрішніми точками розібралися, внутрішні записали. Останнє питання, чи буде множина відкритою. Множина відкрита, якщо її внутрішність співпадає з самою множиною. Бачите, не співпадає, бо тут є точка 3, якої тут немає. Ну, значить, це множина не є відкритою. Початкова множина А не є відкритою. І останній приклад, який ми розглянемо, давайте візьмемо ту саму мінус 2, 3 і зробимо так само, як ми робили в попередніх прикладах. Ми викинемо раціональні числа, лишимо тільки ірраціональні. Ірраціональні.
Значить, як ми вже знаємо з вами з попереднього прикладу, все, що не лежить в множині, внутрішніми точками точно бути не може. Тобто розглядати менше за 2, більше за 3 немає сенсу. І також немає сенсу розглядати раціональні числа на проміжку мінус 2, 3. Тому що вони всі і менші за 2, і більше за 3, і раціональні на самому проміжку, вони всі не лежать в нашій множині. Значить, вони не можуть бути внутрішніми через оце от пояснення. Тобто є сенс розглядати тільки точки x0, так, які, ну, от які точки, які тільки з множини. Тільки з множини. Отже, давайте візьмемо таку яку-небудь таку точку, от x0, з множини мінус 2, 3. Я зараз поясню, що вона не є внутрішньою. Чому? Ну, це буде через от структуру нашої множини. Коли ви берете оцю точку x0 і намагаєтеся розглянути довільний її окіл О епсилон від x0, тобто епсилон 0 мінус x0, мінус, x0 мінус епсилон, x0 плюс епсилон. От. Який би маленький ви не брали, немає значення. Маленький, великий. Якби хоча б в одному випадку, якби так сталося, що точка x0 була б внутрішньою, то хоча б один окіл, мабуть, там супер-супер-супер маленький, він мав би міститися повністю в нашій множині, тобто бути під множиною. Але наша множина А, вона складається тільки з ірраціональних чисел. А тут, на цьому інтервалі, на будь-якому інтервалі, да, це аксіома, одна з аксіом, одне з тверджень таких базових топології дійсної прямої, на будь-якому інтервалі є раціональні числа і на будь-якому інтервалі є ірраціональні числа. Так от, на цьому інтервалі обов'язково є якесь число, яке буде раціональним. І тоді це що воно входить в наш окіл, це раціональне число входить в наш окіл, але це раціональне число, воно не входить в А, тому що з А попередньо всі раціональні були виключені. Множина А складається тільки з ірраціональних чисел. Ірраціональних, так? Якщо вже є хоча б один елемент околу, один елемент цього інтервальчику, який не входить в А, то значить загалом цей весь інтервальчик x0 мінус епсилон, x0 плюс епсилон, він не може бути під множиною А. Бо тут є елементи, яких немає тут. Ну, хоча б от один ми знайшли. Він точно там існує. Схожі міркування до цього варіанту, так, тільки тут ми конкретно знали, що центр не лежить, а тут ми знаємо, що точно просто є точки, які не будуть лежати в А. Це ми знаємо от з аксіоматики дійсних чисел. З цього базового твердження, що на будь-якому інтервалі є раціональні числа.
Окей. Сподіваюся, зрозуміло. Тобто, який би ви x0 не брали і який би окіл ви не брали, хоч як завгодно маленький, все одно тут є числа раціональні, а це суперечить тому, що наш окіл є під множиною А. Значить, в множині А взагалі немає внутрішніх точок, жодна точка не є внутрішньою. І внутрішність множини А порожня. Ну, відповідно, звісно, це не дорівнює порожньому, значить, множина А не є відкритою. Окей. Закінчуючи цю серію відео про точки дотику, про внутрішні точки, про відкриті і замкнені множини, лише скажу так, що відкладається в пам'яті, будь-які інтервали або скінченні об'єднання інтервалів є відкритими множинами. Якщо у вас є інтервал альфа-бета, а інтервал – це коли кінці не включаються, да? Або скінченне об'єднання інтервалів альфа-1, бета-1 об'єднати, і скінченна кількість інтервалів береться, неважливо, вони перетинаються чи не перетинаються. Отак, якщо головне, щоб їх скінченна кількість була, тоді ця множина буде відкритою. До речі, це можна записати, ну, таким чином. Об'єднання альфа К та бета К навіть невеличкі до. Насправді, для інтервалів, насправді, це правильно і для нескінченного, навіть і нескінченного об'єднання буде відкритим. Але з нескінченним річ доводиться працювати. Якщо ви будете об'єднувати або перетинати скінченну кількість інтервалів, в цьому випадку вже важливо, що це була скінченна кількість, або ви берете скінченний перетин інтервалів, ці множини будуть також відкритими. Інтервали, їх скінченні об'єднання та перетини будуть відкритими множинами. Те саме, схоже, аналогічно, щось справедливо для відрізків. Якщо ви берете відрізок або скінченне об'єднання, або перетин відрізків, знову-таки, неважливо, перетинаються, як вони там влаштовані, ці відрізки, перетинаються вони чи ні. Всі ці множини є замкнені. Відрізки, їх скінченні перетини об'єднання замкнені, інтервали, їх скінченні перетини об'єднання відкриті. Якщо ми беремо нескінченні об'єднання або перетини, там все стає складніше. Для інтервалів, коли ми нескінченну кількість об'єднуємо, множина досі буде відкритою. Якщо ми нескінченну кількість перетинаємо, може бути там невідомо яка. Ця властивість може не зберегтися. З відрізками аналогічно. Якщо ви перетинаєте нескінченну кількість відрізків, все окей, буде замкнено. Якщо ви об'єднуєте нескінченну кількість відрізків, незрозуміло. Може властивість втратитися, і множина може вже бути не замкнена. Але коли мова йде про скінченні об'єднання перетини, то тут все дуже просто, і ви одразу легко можете з самого початку бачити, чи буде множина відкритою або замкненою. Так, ну, сподіваюся, стало трошки зрозуміліше.